З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Вітаємо, Тарасе.
Так, доброго дня.
Отож, про карти, гроші і стволи, не два, сподіваюся, а більше про зброю. Та спробуємо перекласти, про що говорять американські топ-посадовці, Трамп і інші. Популярна трампологія, так би мовити. Там, що означають ці заяви про те, що можуть бути санкції, може не бути санкції, може самі будуть розбиратися, демонстрація фото і все решта.
Ну, давайте по конкретиці. От я бачу санкції, ну, мита проти Індії запроваджено за купівлю російської нафти от з двадцять сьомого числа. Тобто процес тиску йде. Те, що там фоточки присилають, то взагалі не має ніякого значення, тому що ну, тут Путін професіонал з точки зору ведення перемовин. Ви знаєте, що треба підтримувати цей психологічний зв'язок, тому такі подарунки, тому такі е, е, інші речі, які дозволяють підтримувати, ну, стара школа ка де бе, ви їх там вчать цьому, як правильно вести перемовини. Але е, факти показують, що тиск на Індію зростає, а це тридцять відсотків закупівель російської нафти. Далі американці ну, жодного зауваження Україні не роблять щодо знищення нафтогазової інфраструктури. Ну, попередня адміністрація фоточок, звичайно, не носила з Путіним, але при цьому істерики нам влаштовували, коли минулого року голова Пентагону раптом почав говорити, що удари по нафтогазовій інфраструктурі – це, виявляється, цивільні об'єкти. Це коли вперше пішли удари, це коли СБУшники почали наносити удари десь раз на два тижні. Зараз ми бачимо, що кожного дня прилітає. Удари йдуть по услугу, це Балтійське море. Удари от по цій станції Унеча, що є вузловою станцією, яка, ну, розподіляє нафту на Балтійське море, на Мозир і Дружбу. І тому те, що, те, що говорить Трамп, це тактика його проведення перемов. Це коли створюється ситуація невизначеності, і ти не знаєш, що буде відбуватися у будь-який момент. А так він продемонстрував на прикладі Ірану, що всіляке може бути. Це коли вони пообіцяли, запропонували Ірану в дійсності гарну угоду от щодо, ну, щодо ядерної зброї, дали шістдесят, шістдесят днів, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. А далі була наступна історія, це коли Білий дім говорив, що два тижні вони будуть щось думати, а через три дні прилетіли бомбардувальники, роздовбали цей ядерний реактор. Тобто зараз далі ми бачимо рішення рішення Держдепу щодо продажу Україні авіаційних ракет. Ну, зброя продається, а далі, в принципі, немає ніякого значення. Чому? Тому що а, те, що говорить Трамп, це він говорить власним виборцям, тим більше він знаходиться під атакою критики за зустріч з Путіним, яка, до речі, нічим не закінчилася, ні про що не домовились, навіть по таких дрібницях, як а, закупівля, а, закупівля запасних частин для, для літаків Боїнг, тому що Путін привозить з собою і економічний блок. Тому що, ну, те, що я бачив, те, що більш реально виглядало, росіяни могли запропонувати американцям наступну схему, що американці розморожують, наприклад, частину активів, які арештовані на території Сполучених Штатів Америки, і на ці гроші закупаються запчастини. Ну, навіть по цьому питанню ніяких рухів немає. Тому тут говорити про те, що щось там відбувається в, в напрямку якихось поступок Путіну, нічого в дійсності немає. Жодна санкція не знята. Європейці, звичайно, хитрувато починають говорити, що Сполучені Штати Америки повинні щось робити. А американці от минулого тижня чітко заявляють, а хто тут закуповує взагалі російську нафту досі? Ми чи ви? А закуповують європейці, тому це європейці повинні в першу чергу припинити закуповувати російську нафту та газ, а там приблизно на двадцять мільярдів щорічно поки що закуповується.
Ну, а Трамп, Трамп он каже, що під час зустрічі з Путіним ледь не про ядерне роззброєння говорили, і це велика гра, як він каже, ну і так далі, і так далі, і Китай там згадує.
А це інша, це, це інша історія, це інша історія. А росіяни завжди намагаються вийти з американцями на, знаєте, на якісь великі питання, де вони ще на рівних можуть розмовляти з американцями. А це йдеться про ядерну зброю. Ну там скорочення, обмеження і так далі. Це вже тактика перемовин росіян для того, щоб теж підтримувати зв'язки з, з американцями, далі, щоб просунути якісь речі. Але дивіться, нічого там цього не відбулося. А про що говориться про знищення ядерної зброї? А чому американці підтримують таку ідею? А тому що у них величезна перевага в конвенційному озброєнні. Якщо не буде ядерної зброї, то тотальна перевага Сполучених Штатів Америки по світу буде, звичайно, очевидною. Тому вони, це, це Трамп таку ідею хитрувату пропонував, давайте будемо знищувати всю ядерну зброю. Ну, мається на увазі, що ну, американці ж свої звичайні озброєння не будуть скорочувати, звичайно, що не будуть скорочувати. Але, звичайно, що це утопічна ідея, тому що Китай активно нарощує свій ядерний потенціал, як і військовий потенціал. Ну, це теж тактика перемовини Трампа для того, щоб всім показати, ну, якщо ви не скорочуєте, тоді ми нарощуємо Нарощуємо свій військовий потенціал, запускаємо гонитву озброєння для того, щоб мати паритет і достатньо військову перевагу над, особливо над Китаєм, до війни, з яким вони активно готуються.
Зрозуміло, дякую. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.